Привіт, мої глядачі! Зараз я вам розповім про нові акції від Jura. Отже, на деякі моделі Jura знижка мінус 15%. І почнемо з найдоступнішої. Jura C8 готує 4 напої: еспресо, американо, капучино, латте, зі знижкою коштує майже 42 тисячі гривень. Jura E6 — повнорозмірна кавомашина для тих, хто полюбляє чорні напої. Є можливість зробити капучино в білому, в сірому кольорі, зі знижкою коштує майже 45 тисяч гривень. І дуже популярні кавомашини Jura E на 8 в чорному, в білому кольорі зі знижкою коштують майже 50 тисяч гривень. 12 напоїв, сенсорний екран, маленька, компактна, дуже стильно виглядає, дуже чудово. Раджу. Якщо ви бажаєте додаткової знижки 500 гривень, скачуйте наш додаток, реєструйтеся, отримаєте 500 гривень, купуєте кавомашину та ще й накопичуєте 5% у виді кешбеку. Отже, друзі, замовляйте гарні кавомашини та смачну каву у нас в elitecoffee.